Коротка історія Хіросіми та Нагасакі. Хіросіма та Нагасакі – ці два міста на японських островах ніколи не були центрами військових подій чи стратегічно важливими точками під час Другої світової війни. Але всього за кілька секунд вони стали епіцентрами найстрашнішого військового експерименту в історії людства. Хіросіма до вибуху. До 1945 року Хіросіма була мирним, процвітаючим містом на узбережжі Японії. Це був важливий порт і транспортний вузол з населенням понад 350 тисяч людей. У цьому місті процвітала торгівля, працювали численні школи та університети. Проте наближення завершення війни принесло з собою загрозу бомбардувань з боку союзних сил. Хоча більшість великих японських міст вже зазнали руйнувань через масовані авіаудари, Хіросіма залишалася порівняно неушкодженою, що робило її привабливою ціллю для атомної бомби. 6 серпня 1945 року о 8 годині 15 хвилин ранку, коли жителі Хіросіми ще лише починали свій день, на небі з'явився американський бомбардувальник Енола Гей. Цей літак ніс на борту зброю, що досі не мала аналогів – атомну бомбу під назвою «Малюк» – Little Boy. Її потужність становила приблизно 15 кілотонн в тротиловому еквіваленті. За кілька секунд після її скидання місто було охоплене сліпучим світлом і страшною вибуховою хвилею. Температура в епіцентрі досягала 4000 градусів Цельсія, і все в радіусі кількох кілометрів було знищене миттєво. Тисячі людей випарувалися на місці, будівлі були зруйновані, а ті, хто вижив, отримали страшні опіки і променеву хворобу. Наслідки бомбардування Хіросіми. Після вибуху радіоактивний пил почав осідати на місто, що призвело до ще більшої кількості жертв у наступні дні та тижні. Близько 140 тисяч людей загинули до кінця 1945 року від прямих наслідків бомбардування, а багато інших продовжували помирати від радіації протягом десятиліть. Проте це був лише початок трагедії. Нагасакі до вибуху. Нагасакі був ще одним важливим портом і промисловим містом Японії, але до 1945 року його населення значно скоротилося через війну. 9 серпня 1945 року на місто було скинуто другу атомну бомбу під назвою «Товстун» – «Fat Man». Її потужність становила близько 21 кілотонни. Через хмарність і технічні проблеми бомба впала не точно на центр міста, як було заплановано, що зменшило кількість загиблих. Проте Нагасакі все одно зазнав величезних руйнувань. Близько 70 тисяч людей загинули в перші ж дні після вибуху. Наслідки для Нагасакі. Як і в Хіросімі, більшість загиблих були цивільними – жінки, діти, літні люди.
Радіоактивне зараження наклало свій відбиток на здоров'я поколінь, що народилися після трагедії. Відповідно до різних оцінок, тисячі людей у наступні роки помирали від ракових захворювань та інших хвороб, спричинених радіацією. Вплив на світ. Світ був шокований. Ці атаки стали першими і єдиними випадками бойового використання атомної зброї, які змінили хід історії. Це був початок ядерної ери, де людство отримало сили, здатні знищити весь наш світ за мить. Зародження ядерної науки. Ядерна фізика – це наука, що народилася на перетині геніальних ідей і випадкових відкриттів. Те, що стало основою для найстрашнішої зброї в історії людства, починалося як прагнення зрозуміти саму суть матерії та будову Всесвіту. Початки ядерної науки. Наукові дослідження в області атомної фізики почалися ще в 19 столітті. Першим кроком до розуміння атомної енергії стало відкриття, що матерія не є неподільною. У 1897 році Джозеф Джон Томсон відкрив електрон, що змінило уявлення про атом, який раніше вважався найменшою і неподільною частинкою. Це відкриття заклало основи для наступних досліджень у фізиці. Далі, у 1905 році, Альберт Ейнштейн зробив революційне відкриття, його знаменита формула показала, що матерія може бути перетворена в енергію. Хоча тоді це здавалося теоретичним дослідженням, воно дало початок розумінню, що в кожному атомі зберігається величезна кількість енергії. Ейнштейн не прагнув створити зброю. Його формула стала основою для революційного розуміння природи матерії, проте ніхто ще не знав, як застосувати ці знання на практиці. Але це тільки початок. Наука поступово відкривала двері до того, що згодом стане зброєю масового знищення, відкриття радіоактивності та експерименти з ураном. Наприкінці 19 століття вивчення радіоактивності набирало обертів. Французький фізик Антуан Анрі Беккерель відкрив явище природної радіоактивності, яке пізніше досліджувала подружня пара Марія та П'єр Кюрі. Вони відкрили нові радіоактивні елементи – полоній і радій. Ці відкриття продемонстрували, що деякі елементи можуть спонтанно випромінювати енергію у вигляді радіоактивних променів, що підштовхнуло до нових досліджень. Марія Кюрі не прагнула створити зброю. Її робота відкрила нові горизонти для медицини та науки. Проте кожне відкриття має дві сторони медалі. Потенціал для перетворення цієї енергії у щось більше завжди існував, хоча на той момент ніхто цього ще не усвідомлював. Поділ атомного ядра та революція в науці. 1938 рік став справжнім поворотним моментом для наукової спільноти.
Німецькі фізики Отто Ган і Фріц Штрасман, а також австрійська фізик Ліза Майтнер відкрили процес поділу атомного ядра урану. Вони виявили, що коли ядро урану розщеплюється, виділяється величезна кількість енергії. Це відкриття створило передумови для можливості ланцюгової ядерної реакції, явища, яке може призвести до виділення ще більшої енергії. Цей процес став відомим як ядерний поділ. Розщеплення одного ядра урану може ініціювати реакцію, яка продовжуватиметься до тих пір, поки не будуть розщеплені всі ядра в матеріалі, виділяючи при цьому колосальні обсяги енергії. Тут наука зробила один із найважливіших кроків в історії. З того моменту людство вже знало, що у нас є можливість використовувати силу атома. Проте питання, як саме ця сила буде застосована, стало моральною дилемою для наступних поколінь вчених і політиків. Ланцюгова реакція – початок ядерної епохи. Відкриття ядерного поділу привернуло увагу багатьох вчених, і серед них був італійський фізик Енріко Фермі. Фермі продовжив дослідження і в 1942 році збудував перший у світі ядерний реактор під трибунами стадіону в Чикаго. Це був перший контрольований процес ланцюгової ядерної реакції. Він довів, що ядерна енергія може бути використана як джерело енергії або в майбутньому як зброя. Це був той самий момент, коли людство зробило вирішальний крок до створення атомної бомби. Тоді ще ніхто не міг передбачити наслідків такого відкриття. Атомна ера вже наближалася, і її кроки були важкими і непередбачуваними. Лист Ейнштейна і вплив на політику США. Одним з ключових моментів, який спричинив розвиток ядерних технологій як зброї, став лист Альберта Ейнштейна до президента США Франкліна Рузвельта у 1939 році. Разом з Лео Сілардом Ейнштейн попередив Рузвельта, що нацистська Німеччина, можливо, працює над створенням атомної бомби. Це спричинило рішення уряду США розпочати активні дослідження у цій галузі та створити Мангеттенський проект – масштабну програму зі створення першої у світі атомної зброї. Парадоксально, що Ейнштейн, один з найбільших пацифістів свого часу, своєю роботою та підписом під листом ненавмисно відкрив двері для ядерної гонки озброєнь. Це був момент, коли наука і політика перетнулися, і результатом цього стало створення атомної бомби. Зародження ядерної науки – це історія про прагнення розкрити таємниці матерії, що оточувала нас мільйони років. Наука відкрила нам доступ до величезних можливостей. Проте, як будь-яка інновація, ці знання можуть бути як благословенням, так і прокляттям.
Дослідження атома принесли світу не лише нові можливості для енергетики та медицини, але й загрозу глобальної катастрофи, яку ми, як людство, маємо розуміти та контролювати. Підйом нацизму та ядерна гонка. На початку 1930-х років у Німеччині поступово набирала силу нова політична партія на чолі з Адольфом Гітлером. Націонал-соціалістична німецька робітнича партія, відома як нацистська, прийшла до влади в 1933 році після важкої економічної кризи та політичної нестабільності, що виникла після Першої світової війни. Гітлер та його уряд мали амбітні плани щодо відновлення величі Німеччини, що передбачало не тільки відновлення військової потужності, але й створення нових технологій. Одна з таких технологій мала змінити хід війни – це була атомна зброя. Науковий потенціал Третього рейху. На той час Німеччина була світовим лідером у сфері фізики та інших природничих наук. Багато видатних учених, таких як Вернер Гейзенберг, Отто Ган, Ліза Майтнер, працювали в Німеччині або на її замовлення. Гітлер розумів значення науки для війни, і тому наукові дослідження отримали значну підтримку з боку держави. Німецькі вчені почали працювати над можливістю використання атомної енергії для створення нової потужної зброї. Вже на початку війни були запущені дослідження з використання ядерного поділу для створення бомби. Вернер Гейзенберг, один із найвідоміших фізиків того часу, став керівником цих досліджень. Гонка за ядерною зброєю. Загроза створення нацистської атомної бомби спонукала інші країни до дії. У 1939 році, після повідомлень про те, що Німеччина може працювати над атомною зброєю, фізики Лео Сілард та Альберт Ейнштейн написали лист президенту США Франкліну Рузвельту. У листі вони закликали американський уряд до активізації досліджень у цій сфері. Це стало початком ядерної гонки. Мангеттенський проєкт, ініційований у 1942 році в США, був прямою відповіддю на німецькі наукові дослідження. Величезні ресурси були спрямовані на розробку атомної бомби, яка могла б дати союзникам вирішальну перевагу у війні. У той час, як Німеччина також продовжувала свої дослідження, змагання за першість у створенні атомної зброї стало невід'ємною частиною глобальної боротьби. Німецька ядерна програма – амбіції та невдачі. Хоча нацистська Німеччина мала амбіції створити атомну зброю, її програма зустрілася з численними перешкодами. Основна проблема полягала в обмежених ресурсах, що були спрямовані на інші військові потреби. До того ж, багато видатних фізиків, зокрема євреї, які могли б зробити значний внесок у ці дослідження, були змушені емігрувати через антисемітські закони нацистів.
Незважаючи на всі зусилля, німецька атомна програма не досягла значного прогресу. Однією з причин було те, що Гейзенберг та його колеги або свідомо, або через помилки у розрахунках не могли отримати необхідну кількість збагаченого урану для створення бомби. Вони працювали над концепцією ядерного реактора, але німецька програма відставала від американської, глобальні наслідки та моральні дилеми. Хоча Німеччина не змогла створити атомну зброю, гонка за володінням ядерною технологією назавжди змінила світ. Після війни багато німецьких вчених, включаючи тих, хто працював над ядерними дослідженнями, були захоплені американськими або радянськими спецслужбами в рамках операцій «Скріпка» та інших програм, що стали основою для ядерної програми обох супердержав. Виникла нова геополітична реальність – ядерна ера, де володіння атомною зброєю стало головним фактором у світовій політиці та безпеці. Проте питання про те, як далеко могла б зайти німецька програма і що могло б статися, якби Гітлер отримав атомну бомбу першим, продовжує хвилювати істориків та науковців. Підйом нацизму і ядерна гонка – це не тільки історія про військові конфлікти, але й про моральні виклики, перед якими постало людство. Ядерна зброя дала нам безпрецедентну силу, але також поставила перед необхідністю брати на себе відповідальність за її використання. Друга світова війна завершилася, але її спадщина у вигляді ядерної зброї залишила глибокий відбиток на всіх наступних поколіннях. Страх перед ядерною війною стимулював створення міжнародних договорів та ініціатив щодо контролю над розповсюдженням атомної зброї. Але питання ядерної гонки залишається відкритим до сьогодні, як нагадування про те, що знання, які одного разу було використано для творення, завжди можуть бути використані для знищення. Розкриття історії Мангеттенського проекту. Мангеттенський проект – назва, яка стала синонімом катастрофи, таємниці і неймовірного досягнення людства. Це історія, що змінила світ назавжди. Початок проекту. У 1939 році, в самий розпал Другої світової війни, фізик Альберт Ейнштейн разом із Лео Сілардом попереджають уряд США: Німеччина може працювати над атомною бомбою. Президент Рузвельт відразу реагує. Починається гонка за найстрашнішою зброєю в історії. Формування проекту. Секретна місія отримує назву «Мангеттенський проект». Його очолює Роберт Оппенгеймер, вчений з харизмою і візією. У серці пустелі Нью-Мексико, в містечку Лос-Аламос, кращі розуми світу зібрані для однієї мети – створити атомну бомбу. Вони працюють вдень і вночі, знаючи, що кожен день може бути останнім.
Прорив і випробування 16 липня 1945 року. Трініті тест. Людство вперше стає свідком неймовірної сили атомної зброї. Спалах світла, звук вибуху – це не просто випробування, це нова ера. Наслідки та спадок. Менш ніж через місяць наслідки цієї зброї були відчутні на людях. Хіросіма і Нагасакі – назви, що назавжди залишаться в пам'яті людства. Мангеттенський проект виконав свою місію, але за яку ціну? Мангеттенський проект – це історія про те, як наука стала інструментом війни. Це був прорив, але й трагедія. Чи була ця зброя потрібною? І чи готові ми взяти на себе відповідальність за силу, яку одного разу випустили в світ? Життя в Лос-Аламосі. Лос-Аламос – секретне містечко посеред пустелі Нью-Мексико, що стало центром наукового прориву, який змінив світ назавжди. Саме тут, в ізольованому середовищі, найвидатніші фізики та інженери зібралися для роботи над Мангеттенським проектом. Однак життя в Лос-Аламосі було не тільки про роботу, це було існування на межі між буденністю та великою історичною відповідальністю. Секретність і ізоляція. Лос-Аламос було побудовано швидко і в суворій таємниці. Вчені, інженери, військові і технічний персонал разом із їхніми сім'ями опинилися відрізаними від зовнішнього світу. Жителі містечка підписували угоди про нерозголошення і використовували псевдоніми. Для них не існувало поштових адрес, лише кодове ім'я проєкту. Важко було тримати баланс між життям всередині обмеженого простору і постійною загрозою розкриття секретів. Буденність під тиском. Попри важливість роботи, життя в Лос-Аламосі тривало. Діти ходили до шкіл, сім'ї відвідували кінотеатри та брали участь у спортивних подіях, але атмосфера відчувалася напруженою. Дорослі майже не говорили про свою роботу, бо кожен розумів важливість збереження секретності. Для багатьох науковців це була моральна дилема – створювати зброю, що може знищити міста, одночасно намагаючись підтримувати нормальне життя в ізольованій спільноті. Місія з наслідками. Кожен в Лос-Аламосі знав, що їхня робота може змінити хід війни, але мало хто міг передбачити масштаби руйнування, які спричинить їхній винахід. Після Трініті-тесту у 1945 році реальність стала очевидною. Вони створили зброю небаченої руйнівної сили. Життя в Лос-Аламосі стало символом того, як наука і війна можуть зливатися в одне ціле, і які важкі рішення стоять перед людством на цьому шляху. Лос-Аламос – це історія не тільки наукового прориву, а й великої моральної відповідальності, яка залишила глибокий слід на кожному, хто там працював. Тест Трініті та початок нової епохи 16 липня 1945 року – день, коли людство перетнуло межу, яку не можна було повернути.
На світанку посеред пустелі Нью-Мексико відбулася подія, що змінила хід історії. Це був тест Трініті, перше випробування атомної бомби, створеної в рамках Мангеттенського проекту. Ті, хто бачив вибух, говорили про нього як про вибуховий спалах світла, що поглинув небо, залишивши після себе грибоподібну хмару. Це був момент, коли наука дала людству інструмент безпрецедентної руйнівної сили. І з цього моменту почалася нова епоха – невідомий страх і тріумф. Коли Роберт Оппенгеймер спостерігав за вибухом, він згадав слова зі стародавньої індійської Бхагавад-гіти «Я став смертю, руйнівником світів». Те, що мало бути науковим тріумфом, стало пробудженням нової реальності, в якій існує не лише життя, але й потенціал його повного знищення. Відбувся перехід від теорії до реального усвідомлення сили, яку тепер мала людина в своїх руках. Тест Трініті був не просто перевіркою технологій, це був початок ери ядерної загрози. Чи розуміли вони наслідки? Вчені в Лос-Аламосі чудово усвідомлювали, що їхня робота може змінити хід Другої світової війни, але мало хто міг передбачити, якими будуть реальні наслідки. Усе відбувалося в умовах шаленого темпу та секретності. Вони працювали під тиском страху, що Німеччина або Японія можуть створити свою атомну бомбу першими. Але після успішного вибуху Трініті виникло питання: що далі? Чи повинно людство використовувати цю зброю? І якою ціною? Початок ядерної ери тест Трініті став прологом до найбільшого акту руйнування, коли через кілька тижнів бомби були скинуті на Хіросіму і Нагасакі. Світ побачив наслідки ядерної зброї, десятки тисяч загиблих, міста зруйновані вмить. Після цього світ вже не міг бути таким, як раніше. Ядерна зброя стала частиною глобальної політики, предметом страху і водночас стримувальним фактором. Нова відповідальність: людство опинилося перед моральною дилемою: як використовувати силу, яку воно здобуло? Чи може наука, що створювала технології для прогресу, тепер бути інструментом масового знищення? Тест Трініті змусив задуматися про те, що кожен новий крок у розвитку може мати руйнівні наслідки, якщо його не контролювати. Цей тест відкрив двері в нову епоху, епоху ядерної загрози, коли кожне рішення про використання цієї зброї могло змінити долю світу. Потсдамська конференція та вибір Хіросіми і Нагасакі. У липні 1945 року, коли Друга світова війна в Європі вже завершилася, світові лідери зібралися в Потсдамі, щоб вирішити долю післявоєнного світу. Це була зустріч, яка визначила геополітичну карту на десятиліття вперед.
Але серед численних політичних рішень ховалося одне питання, яке залишило по собі криваві сліди – рішення про використання атомної зброї проти Японії. Наразі війна в Азії ще тривала. Незважаючи на катастрофічні поразки, Японія відмовлялася капітулювати. Японські лідери були налаштовані битися до останнього. Союзники розуміли, що висадка на японські острови може обернутися величезними втратами серед їхніх військових. Саме в цей момент американський уряд вирішив застосувати нову зброю – атомну бомбу. На Потсдамській конференції США Велика Британія і Радянський Союз прийняли рішення вимагати беззастережної капітуляції Японії. Потсдамська декларація, підписана 26 липня 1945 року, висунула Японії ультиматум – здатися або зазнати швидкого і повного знищення. В цей час американські військові та науковці вже обговорювали потенційні цілі для атомних ударів. Чому саме Хіросіма і Нагасакі? Ці міста не були обрані випадково. Хіросіма, велике промислове та військове місто, було ключовим логістичним центром для японських військ. Вона практично не постраждала від попередніх бомбардувань, що робило її ідеальним об'єктом для демонстрації сили атомної бомби. Нагасакі, хоча й був другорядною ціллю, мав стратегічне значення завдяки своїм суднобудівним заводам і військовим об'єктам. Проте за цими виборами стояло більше, ніж просто стратегія. Військове керівництво США прагнуло показати світу і насамперед Радянському Союзу всю міць нової зброї. Атомні бомбардування мали стати не лише засобом змусити Японію капітулювати, а й важливим політичним сигналом у післявоєнному світі, що почав стрімко ділитися на два табори. 6 і 9 серпня 1945 року Хіросіма і Нагасакі стали жертвами перших і єдиних в історії атомних ударів. Наслідки були катастрофічними: десятки тисяч загиблих у перші ж секунди, тисячі померли від променевої хвороби в наступні дні, а цілі покоління постраждали від радіації. Ці удари змусили Японію капітулювати, але їхня моральна ціна викликала глибокі суперечки. Потсдамська конференція та рішення про використання атомної зброї стали переломним моментом в історії. Світ увійшов в епоху ядерної загрози, де кожне політичне рішення могло мати руйнівні наслідки для всього людства. Вибір Хіросіми і Нагасакі – це не просто вибір міст, це вибір шляху, який визначив майбутнє ХХ століття і поставив людство перед новими викликами та моральними питаннями.
Це історія про те, як прагнення зрозуміти природу матерії перетворилося на найстрашнішу зброю в історії людства. Від перших відкриттів у сфері ядерної фізики до вибуху над Хіросімою та Нагасакі, кожен крок на цьому шляху був позначений як науковим проривом, так і моральними дилемами. Зародження ядерної науки починалося з досліджень атома, прагнення розкрити його таємниці, що перетворилося на відкриття можливості ланцюгової реакції. Коли Ейнштейн та інші вчені зрозуміли, що ця енергія може бути використана для створення зброї небаченої потужності, людство опинилося перед вибором – як використати ці знання для прогресу чи руйнування. Підйом нацизму та ядерна гонка зробили цей вибір ще складнішим. Війна загострила наукові змагання між країнами. Німецькі дослідники під керівництвом Гітлера намагалися створити власну атомну бомбу, спонукаючи Сполучені Штати до дії. Так розпочався Мангеттенський проект, який зібрав кращих фізиків світу в Лос-Аламосі, де, попри всю секретність і небезпеку, створили першу атомну бомбу. Тест Трініті став кульмінацією цих зусиль, відкривши нову еру – еру, де людина може знищити саму себе. Ядерний вибух у пустелі Нью-Мексико не лише змінив хід війни, а й поставив перед людством запитання – як ми будемо використовувати цю силу в майбутньому? Потсдамська конференція остаточно вирішила долю Японії. Хіросіма і Нагасакі були обрані як жертви першого ядерного удару, не лише для того, щоб завершити війну, але й щоб показати світові новий порядок сил. Наслідки цих атак були страшними, але вони стали уроком, який не можна забути. Усі ці події, від лабораторних досліджень до ядерних вибухів, розповідають одну історію. Наука має безмежні можливості, але як ми її використовуємо, вирішуємо ми самі. Атомна бомба принесла не лише перемогу у війні, але й постійний страх перед знищенням. Ми отримали силу, яка може змінити світ, але разом із нею і відповідальність за майбутнє людства. І тепер, більше ніж будь-коли, ми маємо пам'ятати ці уроки, щоб уникнути повторення минулого. Дякую за перегляд даного відео, підписуйтесь на канал та ставте лайки, ви нам дуже цим допомагаєте.